Вітаю, сьогодні у нас ось така крохотна зарядна станція Allpowers S сто. Вона дуже маленька, прям дуже-дуже маленька, крохотна станція. Тоненька, така плоска, незвичний формат для зарядних станцій, хоча це не зарядна станція, це, мабуть, скоріше павербанк. Павербанк з виходом двісті двадцять. Ось такий дуже простенький дисплей, який пише час, який залишилося працювати цій станції, заряд і скільки вхід, скільки вихід. ді сі, ей сі окремо пише, до речі, що цікаво. І в ей сі чотирьох, чотирьохзначні навіть цифри показує. Хоча потужність ей сі виходу тут максимально, знаєте, яка? двісті ват, в піках двісті сорок. Ємність цієї станції сто п'ятдесят чотири ват години, ю ес бі сі є з швидкою зарядкою, ю ес бі А без швидкої зарядки, п'ять вольт до чотири ампера, п'ять вольт три ампера, тобто максимум п'ятнадцять ват можна вижати з обох ю ес бі, а окремо максимум п'ять вольт два чотири ампера. Бездротова зарядка є п'ять ватна, слабенька, але є, хай буде, зайвою не буде, і вхід зарядки вісімнадцять вольт два ампера. Це виходить тридцять шість ват, і враховуючи ємність станції в сто п'ятдесят чотири ват години, то воно буде заряджатися від цієї зарядки десь виходить, що годин п'ять з половиною. Тобто навіть не дивлячись на те, що станція ось така маленька, крохотна, і в неї дуже маленька ємність, прям дуже маленька, дуже-дуже маленька ємність, вона буде заряджатися аж, аж п'ять з половиною годин від такого блочка. Блочок, до речі, також дуже маленький, зараз я вам його продемонструю. Дивіться, ось такий блочок, крохотний блочок, взагалі нічого не важить, як, не знаю, як пачка сигарет, хоча, мабуть, пачка сигарет важче буде, ніж він, взагалі нічого не важить. І він вісімнадцять вольт два ампера, відповідно. Але по входу показує сто двісті сорок вольт півтора ампера. Це, мабуть, якісь дуже-дуже-дуже-дуже пікові значення помножені на два, бо вижити стільки він фізично не зможе ніколи. Це, мабуть, просто предельний предел вказали, можливо, там запобіжник стоїть на півтора ампера. Справа на цій станції є вхід зарядки якраз, Type-C, кнопки вмикання ю ес бі і розеток. Попереду є два ю ес бі А звичайних і кнопки вмикання-вимикання станції. До речі, що цікаво, що показує, що в неї вкачується сорок сім ват. Хоча по факту в неї якраз споживання зараз іде з розетки сорок два вати, тобто сорок сім ват сюди заходити ніяк не може, якщо вона споживає сорок два вати вся зарядка разом. Так що цей екранчик просто нам бреше. Давайте зараз я розберу і скажу, яка тут несправність. А ось так оця крохотна станція виглядає всередині. Ми тут бачимо бездротову зарядку, ось такий крохотний модуль і катушка безпосередньо. Більше нічого немає на верхній панелі, тільки крохотний модуль бездротової зарядки, на який заходить п'ять вольт, і катушка. Нічого цікавого, але бездротова зарядка — це, звісно, приємно. А ось так виглядає сама начинка цієї станції. Як бачимо, тут інвертор повноцінний, на невеличкому радіаторі зібраний, хоча для його потужності, мені здається, він досить навіть великий. І вентиляція доволі гарна, як для такої малої станції, бо тут є наскрізне охолодження і кулер, який дує прямо на радіатор. Тобто охолодження тут доволі гарне. І в нас тут виходить аж вісім транзисторів. Для такої потужності це доволі багато транзисторів, на більшу потужність ставлять менше транзисторів. Тобто в китайському інверторі на п'ятсот ват стояло би всього два транзистори, тут втулили їх чотири і чотири на вихід. Інвертор зроблений доволі гарно, як для його дуже маленької потужності, виглядає прям так, доволі потужно. А яка ж тут несправність, мене спитаєте? Бачите, що тут в'єднаний конектор батареї? Він в'єднаний, і що цікаво, до речі, що з батареї нема жодного виводу на балансування.
Напруга на батареї тут шістнадцять сорок п'ять вольт, тобто ця батарейка — це чотири ес батарейка. Ще виводів від балансування немає, а це означає, що все ж таки всередині, мабуть, самої батарейки є якась Б М С, бо без Б М С це було б зовсім небезпечна станція. Як бачите, є навіть запобіжник автомобільний на сорок ампер по входу а, з батареї. Плата така доволі компактна. Субмодуль, на якому дисплей, контролер дисплею і ніби все. Тут субмодуль живлення, як я розумію, перетворювачів на ю ес бі на вхід ді сі. І це все інвертор. Тобто майже вся станція — це інвертор і батарея сама безпосередньо, майже вся станція. Ці перетворювачі — це така дуже-дуже маленька частина станції. Яка ж несправність цієї станції? Насправді дуже цікаво. Зараз я вам продемонструю. Бачите, що батарея від'єднана. Приєдную батарею і, як бачите, одразу запустився кулер, загудів. А чого він запустився, зараз я вам покажу. Він запустився, бо тут включився інвертор. І він працює, він працює коректно, на виході двісті тридцять шість вольт. Але що цікаво, що він вмикається сам по собі і він працює навіть коли станція вимкнена. Дивіться, напруга є. Вимикаю станцію, станція ніби вимкнена, але напруга все одно є. Тобто інвертор працює. Інвертор працює весь час, поки батарея під'єднана, він сам по собі вмикається і працює, і кулер гудить, і станція ніби вимкнена, але вона гудить, і на виході в неї є напруга. Тобто інвертор тут не вимикається. Взагалі інвертор не вимикається. Якщо спробувати вимкнути з кнопки, ось є кнопка ей сі Out, якщо спробувати його вимкнути з кнопки, то нічого не трапляється взагалі. Тобто станція ніяк не реагує, інвертор не вимикається. Інвертор працює завжди. Ось така цікава несправність. Зазвичай до мене приходять станції, в яких інвертор не вмикається, розетка не вмикається, а тут інвертор навпаки, він працює і не вимикається. Дуже цікаво, давайте я знімлю цю плату і подивимось взагалі, як вона скомпонована, як вона зроблена і чому тут весь час працює інвертор, що його спонукає сам, сам по собі вмикатися. Що цікаво, до речі, що одразу можеш сказати, що всі кола керування і сили самого інвертору цілі, бо він працює, він працює коректно і навантаження тримає. Тобто це саме щось його у колах вмикання коротнуло і весь час його замикає так, що він вмикається. Вже витягнули цю плату цілком з корпуса, вона повністю не витягується, бо дроти розеток припаяні, вона якби буде на них висіти весь час, але все одно можемо на неї більш детально подивитися. Можемо побачити дисплей, перетворювачі, ось ця плата, я вже казав, живлення додаткове, є доволі великий дросель, мабуть, на зарядку чи на перетворювач ю ес бі, але я думаю, на зарядку. Є контролер чіпсеа, ось як бачите, можете взагалі побачити маркування контролерів, все вчив, чи все, це, як я розумію, чисто плата перетворювачів. І, скоріше за все, як я розумію, це плата перетворювачів на ю ес бі. Бо зарядка, зарядка схожа знизу. Схоже по контролеру ай пі шістдесят п'ять п'ятнадцять, це якраз контролер зарядки, зарядка схоже йде через нижню силову плату безпосередньо. Як бачимо так, ось як бачимо припаяний роз'єм, ось його контакти, вони йдуть якраз в цю частину. Тобто це оце коло зарядки, виходить. А все вже все йде інвертор. Майже всю плату займає інвертор, як я вже казав. Крохотна плата живлення для ю ес бі, чуть-чуть-чуть керування всякого, мозгів. І майже все займає інвертор. Ось так. Майже всю плату займає інвертор. Побудовано воно все, звичайно, на процесору, як бачимо. Маркування процесора навіть не побачите, воно чи зашліфовано, чи воно так лаком залите, що його взагалі не може побачити. ел ем, ел ем, різна логіка, і, як бачимо, шим-контролер інвертора.
Шум-контролер низької частини інвертора S G тридцять п'ять двадцять п'ять А, і біля нього є транзистор B сімсот сімдесят два, який, я як розумію, якраз перемикає, вмикає живлення на S G тридцять п'ять двадцять п'ять. Є шунти для замірів струму. Шум-контролер низької частини інвертора це S G тридцять п'ять двадцять п'ять А. Шум-контролер високої частини це T чотириста дев'яносто чотири. Така дуже звичайна типова примітивна схема, але враховуючи потужність інвертора, то мені здається, цього тут буде з головою. Синус тут, звичайно, не чистий. Тут буде модифікована синусоїда, але це, враховуючи, що це така сама-сама простенька зарядна станція, то, мабуть, я думаю, це і не критично. Ніхто не буде від них котел запускати, бо, ну, не знаю взагалі, навіщо вона потрібна. Мабуть, просто з собою взяти там кудись в дорогу як павербанк. Тобто, думаю, модифікований синус тут є нормою. Зроблено в цілому інвертор нормально, як бачимо. Є шунти для замірів струму, є захист на цих двох мікросхемах, відповідно, тобто цей шум-контролер, і в них є вбудований захист, тобто, в принципі, нічого з ним статись немає. А чого ж він весь час працює, а в мене вже є ідеї, бо, як бачите, тут стоїть транзистор B сімсот сімдесят два, ен пі ен транзистор, якщо не помиляюсь, біля S G тридцять п'ять двадцять п'ять, і він в теорії має вмикати живлення на S G тридцять п'ять двадцять п'ять, щоб запускалося, щоб запускався якраз інвертор. Давайте подивимось, чи щось пробито біля нього, чи він сам пробитий. І, як я й думав, він пробитий. Дивіться. Він пробитий всі сторони. Тому то інвертор сам і вмикається. Грубо кажучи, він не може не вмикатися. На нього весь час приходить живлення все. А так як ця мікросхема доволі примітивна, S G тридцять п'ять двадцять п'ять, то вона вмикається одразу, коли є живлення. Тому вона і шарашить весь час. Зараз просто поміняв транзистор один, як я розумію, і все буде працювати нормально. Транзистор вже замінений. Зараз продемонструю, що він тепер не пробитий і ка зе тут немає. ха зе, як бачимо, більше немає. Тобто можеш ставити плату в корпус і перевіряти, чи буде воно нормально працювати, чи вона знову буде одразу вмикати розетки сама по собі. Плата встала, може під'єднувати акумулятор. Кулер стоїть. Давайте прикручу плату на один гвинт, щоб вона тут не з'їхала, поки я буду її крутити зараз. Плата тримається на одному гвинті. Як я розумію, інвертор більше не вмикається сам по собі. Дивимося, чи є щось на виході, чи є якась напруга на виході. Ніякої напруги на виході немає взагалі. Екранчик сам по собі тухне, як бачимо. Якщо вмкнути інвертор з кнопки. А ну. Так. Кнопка, як бачу, вмикається. Треба доволі довго тримати. Я вже подумав, що я так зробив, що інвертор просто не вмикається. Але ні, інвертор вмикається. Треба просто довго утримувати кнопку. А якщо я довго утримувати, знову він вимкнеться чи ні? А ну. Так, інвертор вимкнувся. Тобто все, як бачимо, кулер стоїть.
Якщо станцію вимкнути, то вона вимикається, кулер стоїть, напруги на виході інвертора немає, бо інвертор сам по собі не вмикається. Чудово, ось така проста несправність, простий ремонт. Взагалі клієнт сказав, що це після зворотнього струму, типу обратка прийшла. І після цього ось така дурня почалася, що інвертор сам по собі працює. Але я думаю, це не зворотній струм винен, а щось інше, можливо, якийсь брак самої конструкції, бо ну, від зворотнього струму вона просто б згоріла, в неї вигорів сам інвертор весь. А тут згорів чисто один ключ, який відповідає за вмикання і вимикання інвертора. І більше нічого. Його поміняли, як бачимо, все працює нормально. Тобто сам інвертор цілий, вся сила ціла, всі керування цілі, оце тільки оця дурня була і все. Ось, вмикається, вимикається. Все чудово, можу станцію збирати, відправляти назад. Дуже така примітивна проста станція, мені було б цікаво подивитися, що тут за батарейка, але вона так гарно зроблена, скручена, тут ще ось така планка є для жорсткості самої батареї, щоб вона нормально трималася, що я не хочу її розбирати. Роботи не трогай, як кажуть, то не буду вже чіпати тоді, просто зберу, відправлю назад. Allpowers. Зараз скажу, які саме. S тисяча п'ятсот, S нуль нуль вісім, на тисячу дев'яносто два вати ємності, на тисячу п'ятсот ват потужності на розетки. Як можна здогадатися по ось такому бруду, що в мене рука почерніла, то він від військових. Зовні такий бруд, що всередині вгадайте. І яка в нього несправність, він не вмикається. Дуже брудний Allpowers, не вмикається, а всередині у нас бадунц. О, о, що в нас всередині. Ось така рука потім. Ось так от може рукою тут повозити. І ось така рука буде. Ось ось така рука. Знаєте, що це? Це від окопних свічок. Оцей попіл, він осідає і стає ось, ось таким. Ось таким пилом, який потім дуже сильно бруднить все, який, наскільки я знаю, може навіть проводити струм. О, от такі руки потім після розбірки. Тому не питайте, чому в мене стіл брудний, бо до мене такі станції періодично заходять, і от саме з таким рівнем забрудненості. У мене нещодавно була ecoflow, в якої був приблизно такий ж рівень бруду всередині. Ну, за, за рахунок саме цієї копоті, я її просто відмив водою, я її розібрав повністю, а батареї винув, весь корпус і плати помив водою, потім сушив її одну добу, зібрав, все працює. Тобто чисто через оцей бруд вона й не працювала. Можливо, в цього Allpowers буде схожа історія, бо ну, настільки <laughs> він брудний, що тут всього бруду дуже багато, мені прийдеться його мити і мити. Від'єднав ікс ті дев'яносто на живлення інвертора і зрозумів, чого воно не вмикається. Дивіться, оплавлений ікс ті дев'яносто тут. Що б це могло бути, правда? При цьому на батареї напруга є, наскільки я розумію, немає. Але піднімається. Схоже, виходить захист. А ну. Зараз спробую подати з лобажа напругу, чи, чи на батареї з'явиться після цього напруга. Якщо від лобажа товкнути, якби. Якщо батарея просто в захисті, то напруга з'явиться. Напруга з'явилася, як ви бачили. Напруга на батареї з'явилась двадцять три і шість вольта.
І Allpowers вімкнувся. Щоправда, дисплей дуже брудний, майже нічого не бачу, але сам по собі він працює. Тобто у нас, що у нас? У нас просто спалений інвертор по низьковольтній частині. Ось, навіть ікс ті дев'яносто прийдеться міняти, бо він, він обгорів після ка зе. Ось ці автомобільні запобіжники, які стоять якраз на випадок ка зе, схоже, не допомогли. Не дуже вони працюють. Так що мені зараз прийдеться його, ну, звісно, мені прийдеться його збирати, мити, розбирати, мити. І потім мені прийдеться ремонтувати інвертор. Спочатку зараз зніму інвертор, потім все від'єднаю і буду мити це все. Спочатку відмию, потім вже буду ремонтувати. Але з несправністю тут вже все зрозуміло, це просто ка зе в низькій частині інвертора. Чи в низькій і високій частині, чи просто в низькій. Але це нічого такого, це просто інвертор подурів і батарея пішла в захист. Ця станція вже зібрана і робоча. Безпосередньо ремонт цієї станції відбувся за кадром, бо більша частина ремонту це просто було розбірка і тотальне відмивання. І потім я просто в інверторі поміняв низьковольтну частину, ще погрався з високовольтну, бо вона також вивела з плану, тобто, мабуть, його перевантажили чи щось таке. І от згоріла високовольтна частина, потягнула низьковольтну, потягнула за собою, міняв там діоди, шукав рідкісні. І все. Але більша частина ремонту це просто було відмивання. Відмивання від оцієї сажі. І наразі станція вмикається і працює. Зараз я засуну щупи, щоб було, можна було побачити напругу на виході. Як же покласти? Окей, отак буде. І вмикаємо розетки. Дисплейчик, як бачите, став чистеньким, він до цього був брудний. В сажі, вона була всередині дисплею. Ось, як бачите, напруга є. Сажа була всередині дисплею, ви могли побачити. А я її всю станцію розібрав, всю станцію відмив, тепер дисплей чистенький, гарненький, на ньому все можна побачити. Все вмикається, все працює, станція робоча. двісті двадцять також працює, як бачимо. Як вже і сказав, більше всього часу в мене зайняло просто відмивання. Якби станція була чистенька, то ремонт би зайняв набагато менше годин, ніж він зайняв зараз. Станція вже готова, можу її відправляти. Другий по маленькості Allpowers, Allpowers S триста на двісті вісімдесят вісім ват годин ємності і на триста ват потужності виходу розеток. І, і в піках до п'ятисот ват. Ось така маленька станція, зовсім маленька, крохотна. Це вам не Delta Max. Дуже-дуже маленька, вона з кришечкою десь ось така. У мене просто зараз кришечка не під рукою, лежить на стелажі, бо станція розібрана. Що з цією станцією сталося? Вона паялася. А, але ні, це по-друге. По-перше, в неї попала волога, і тут дуже багато слідів окислів, як можна побачити. Є сліди іржі, ось тут іржавий гвинт. В цілому вся плата в окислах, думаю, їх ви побачите навіть без зуму, бо плата в окислах. А більше всього досталося бе ем ес-ці. На бе ем ес-ці дивіться, навіть вже гниль пішла. Ну, бо бе ем ес-ки під напругою і пішов електроліз.
Ось така бідна станція нещасна, в яку попала водичка, і більше вона не вмикається. Вона не вмикається, мені здається, навіть не через те, що там десь просто пропав контакт через гниль на основній платі, а через те, що в неї просто закума з Б М С немає виходу напруги. З Б М С виходу немає. Причому це Б М С не керовано, тобто тут має бути вихід при будь-якому розкладі, навіть коли вона просто стоїть окремо від станції, тут має бути напруга. Але напруги немає, а це означає, що, що Б М С несправна. Ну, не дивно, враховуючи, що вона така гнила. Напруга на батареї дванадцять вольт. Це по три вольта на секцію, бо батарея тут чотири С, тобто це нормальна напруга, але Б М С щось не подобається. Ну, думаю, тут не важко здогадатися, що їй не подобається, це що вона згнила. Так що зараз буду цю Б М С-ку знімати, мити, паяти, думаю, скоріше за все, бо тут не думаю, що тільки відмивкою діло обійдеться. І потім вже буду паяти, ну, якщо вже з'явиться напруга, то буду паяти вже плату, як би сказати, основну, керування, мозгів, всяких D C D C перетворювачів і зарядки. І вже потім буду дивитись до інвертора. Мені, до речі, прислали, сказали, що не працює просто двісті двадцять, але вона взагалі не вмикається. Ну, не дивно, що вона не вмикається, бо було б дивно, якщо б вона вмикалась з такими пошкодженнями після залиття. Зате не буде питань в коментарях, чому згоріло, бо постійно щось пишуть, чому згоріло, чому згоріло, чому згоріло. Тут зрозуміло, чому згоріло. Після промивки, після промивки Б М С спиртом і зовсім невеличкого пропаю, вона неочікувано запрацювала. Я навіть підзарядив. Дивіться, на виході в неї є напруга тепер. чотирнадцять з половиною вольт, але вона з'явилась і коли було дванадцять вольт. Тобто це не через те, що посаджена батарейка не було напруги, а через те, що просто тут десь не було контакту. Контакт з'явився і батарейка запрацювала. Підозрюю, що контакту не було в цьому місці, бо тут була сильна гниль і це місце під'єднання балансиром. Мабуть, воно просто не бачило, що є оця четверта комірка, і тому вона не працювала. Я прочистив плату, пропаяв, і напруга є. До речі, плата, як бачимо, стала набагато краще, набагато чистіше, але це ще не фінальна робота, треба буде ще багато що пропаяти, бо, наприклад, ось контролер балансування, грубо кажучи, мікросхема, яка моніторить батарею, і на ній також є сліди окислів і сліди, ну, сліди вологи. Що вони чутка пошкодили пайку, тому треба буде зараз все це пропаяти. Ще треба буде пропаяти ці транзистори, бо вони хоча й чистенькі, але на них є досі невеличкі сліди. Ось жижі. Мабуть, вам не бачно на камеру, але очима я бачу, що ось там під ними, якби знизу є сліди. Так що треба буде, мабуть, все ж таки відпаяти БМС-ку від акумулятора і паяти її, попаювати. Але вона запустилась, це чудово. Взагалі, навіть якщо б вона не запустилась, то було б не дуже страшно, бо тут немає зв'язку. Тобто сюди можна втулити взагалі любу БМС-ку чотири С, і воно працювало би. Станцію вже зібрав, пропаяв і промив ось цю плату мозгів і D C D C перетворювачів.
Станція вже частково зібрана, пропаяв і промив ось цю плату перетворювачів, і станція почала вмикатись. Станція вмикається, і станція заряджається. У мене, до речі, був невеличкий страх, що вона не буде заряджатись, бо це, це в Allpowers дуже поширена несправність, навіть в тих, які нікуди не макали. А цю макали, але зарядка тут працює. Зараз все продемонструю. Ось така в мене колхозна конструкція через щупи, на яку напругу зарядних пристроїв я не знаю, але я подумав, що якщо батарея шістнадцять і вісім вольт, бо чотири ес, то, мабуть, зарядне десь двадцять. Подав двадцять з ел бе же, і як бачимо, я схоже вгадав, бо все працює, і воно ось так буде надуватись до ста ват, я тільки що перевіряв. Як я казав, сто ват. Що цікаво, що це Allpowers так довго рахує, а не по факту споживання так повільно росте. Бо на ел бе же він вже давно показує сто ват споживання, а Allpowers тільки зараз показав. Тобто Allpowers чуть повільніше рахує а, споживання, ніж мій ел бе же, від якого заряджаю. І зарядка йде, як бачимо, проценти набираються, все нормально. Тобто вода прям сильно, як бачимо, що станцію не пошкодила. І думаю, можна ставити інвертор. Зараз від'єдную свій зарядний пристрій, скажімо так. На клемах під акуму зараз чотирнадцять з половиною вольт. Ось. Що цікаво, до речі, що тут плати стоять бутербродом, і тут же не дротове з'єднання акумулятора з платами, а ґрунтове. І тому тут, виходить, з бе ем ес тут стійки, в які вкручуються стійки, і через ці стійки передаються напруга на плату ді сі ді сі і плату перетворювачів, а вже зверху на неї, на всі другі стійки, які накручуються, вже ставиться плата інвертору. Ось так стає плата інвертору. Зараз її під'єднаю. Все під'єднав і давайте вимикати розетки. Подивимося, що буде на виході. А на виході тут, як поставити, щоб було бачно, зараз ніби можна побачити. А на виході тут двісті двадцять вольт. На двісті тридцять, але двісті двадцять, тобто інвертор працюючий. Інвертор працює, там моргає зелений діод, якщо ви можете побачити. Тобто в цілому станція вже зараз справна. Не так страшно чорт, якого малюють. Так би мовити, ніби станція була гнила, дуже страшна, але насправді все не так уже погано. Як бачимо, невеличка пропайка, промивка, станція запрацювала. Щоправда, в мене зараз ще буде багато роботи з тим, щоб, з тим, щоб взагалі всі очаги, де була корозія і окисло пропаяти, бо це необхідно зробити, щоб в минулому не повилізали в всіх містах якісь кородуючі елементи, бо таке може бути. Не так багато, як можна було подумати, але і немало. У мене зараз ще робота буде, щоб все це пропаяти. Так, і, мабуть, я зніму трансформатор і помию під ним плату, і транзистори помию, бо там я бачу, вода затекла. І воно працює, але все одно окисло є, краще їх прибрати. Тобто зараз я ще чуть-чуть з цим Allpowers пограюся, попаяю, почищу. І, в принципі, все. Буду відправляти, бо тут все робоче. Навіть зарядка працює.
Що само по собі для Allpowersів вже дуже добре, враховуючи, що їх типова несправність, це якраз горяща зарядка. До речі, як і всіх Allpowersах, вузол зарядки знизу під цією платою адськи гріється і в принципі ніяк не охолоджується, бо тут стоїть всього два вентилятори, ось цей крохотний стоїть ось тут, який охолоджує інвертор. І ще стоїть друга маленька турбіна в кришці, яка висасує повітря ось звідкись. Звідкись звідси. Тобто, в принципі, охолодження йде тільки за рахунок ось цієї турбіни. Саме турбіна, до речі, це не просто кулер, це саме турбіна, яка висасує повітря звідси. І все. Цей вентилятор взагалі в охолодженні зарядки не використовується, використовується тільки ця турбіна, але і то не напряму, а просто тим, що створює потік повітря, який в теорії має ось так іти. Тобто вузол зарядки в цих Allpowersах традиційно дуже дохлий. Гріється, горить, але в цьому Allpowers робочий. Як бачимо, його втопили раніше, ніж його зарядка згоріла сама.